Лежить на людях, на віруючих. І як Ісус Христос сказав, істинний поклон, Бог є дух, і істинні поклонники йому поклоняються в дусі і істині. Не в церквах, а на постійній основі. Ну, мало для нас зустрітися знову тут. Читайте Слово Боже. Нехай воно вас надихає, воно вас буде наділяти силою, впевненістю. Воно живе. І дивіться, Біблія починається з чого? І створив Бог. Він сказав, і сказав Бог, і стало так. І побачив Бог, що це добре. І сказав Бог, да буде світло. І стало так. І побачив Бог, що добре це.
Ти кашку їж.
Тобто він творив добро.
Кашку їж.
Ця любов, вона створила Всесвіт. І сказав Бог, і стало так, і побачив Бог, що це добре.